Відтепер у трьох відділеннях Центральної районної лікарні – хірургічному, терапевтичному та кардіологічному – працюватимуть палати для ветеранів. 6 ліжок та 2 холодильники придбані за кошти гранту громадської організації «Громадська ініціатива Романа Мацоли Інститут солідарності громад». Мікропроект на конкурс готувала міська ветеранська організація. Перед цим ветерани заручились підтримкою адміністрації лікарні, спільно визначали, у яких відділеннях доцільніше облаштувати такі палати.
Мы решили так, чтобы его поставить вот в три відділення по одной палате. Это и хирургия, терапия и кардиология. І я думаю, що це дуже хороша справа со сторони Романа Миколаївича, депутата.
Це був один із грантових проєктів, який підтриманий. Ініціатором була міська громадська організація ветеранів Великої Вітчизняної війни. Це повністю була їх ідея. Вони вирішили в цьому проєкті для інших ветеранів, які потрапляють в лікарню. Ми всі знаємо, що це вже дорослі люди, так можна сказати, вже похилого віку, є проблеми зі здоров'ям. І, власне, їх ідея була, щоб облаштувати новими сучасними меблями, зручними ліжками, холодильником, для того, щоб хоч якийсь комфорт, ну, в таких, візьмемо так, неприємних ситуаціях були для ветеранів.
І ось коли все було готове, на імпровізоване відкриття приїхав народний депутат Роман Мацола. Він разом із ветеранами піднявся у відділення, оглянув палати. Побаченим залишився задоволений. Адже переконаний, що люди старшого віку потребують уваги, підтримки та піклування.
Що саме цінне, це є наші батьки, тому що якби не було їх, не було б нас. І за того постійно треба знаходити любу хвилину, яка є вільна, навіть не вільну, зробити її вільною для того, щоб спілкуватися з людьми старшого віку. Тому що де взяти досвід? Тільки в старших. Де можна отримати підтримку? Тільки в старших, тому що вони вже це прожили, вони знають, вони можуть навчити. І за того їх треба поважати, їх треба берегти. І любу хвилину, яка є вільна, просто віддати їм як повагу.
Мав народний депутат розмову із лікарями. Обговорювали проблеми медичної галузі, реформу, до якої залишається багато запитань. Цікавився думкою медиків з приводу реформування медицини. Переконаний, що вона вкрай необхідна, однак тут потрібен системний підхід, спільні зусилля, бо поки уряд і парламент такої єдності не демонстрували.
Немає відчутних реформ. Поки йшло, скажімо так, з минулим міністром незрозуміла ситуація. Ну, я вважаю, взагалі нерозумна ситуація, коли людина написала заяву на звільнення рік тому, вона не має бажання більше працювати. По якійсь причині парламент не хоче проголосувати, щоб її відпустити. Ну, от для мене, напевно, це очевидно незрозуміло. Хтось, ну, я не можу стверджувати 100%, але мав зацікавленість, щоб його залишати, щоб така ситуація в медицині далі Залишалася. Розумієте, і ми на рік часу з реформою відкинулися назад.
Що ж до облаштування палат для ветеранів, то тут лікування у комфортних умовах проходитимуть не тільки ветерани. За відсутності пацієнтів старшого віку ліжка не простоюватимуть, поселятимуть сюди і молодших. З огляду на завантаженість відділень це досить актуально.